Росіяни намагалися вкрасти в нас світло. Але ми і без світла знаємо, що ви підаси. Ден, то що там?
Є головна новина на цей час. Володимир Володимирович помер.
Нет там нифига. Да там он.
Але є один нюанс. Помер міністр закордонних справ Білорусі Макей Володимир Володимирович. Тож тримаємо шампанське поки що зачиненим. Чекаємо, допомагаємо З С У, підписуємося на наш канал, коментуємо та ставимо уподобайки. У нас чергова чортова дюжина новин з літопису краху імперії Росії. Поки що живий Володимир Володимирович Путін нібито особисто зустрівся з нібито матерями мобілізованих рабів, тобто солдатів. Кажуть, що зустріч змонтована. Ми не експерти, тому аналізуємо те, що бачимо. Тремтячим голосом старе пердло, тобто президент Росії, заявив.
По телефону с некоторыми, и по телефону говорил напрямую, с ребятами прям. Но, во всяком случае, я говорил с теми, кто меня даже удивлял своим настроением, своим отношением к делу. Они не ожидали этих звонков от меня.
З ким саме він спілкувався особисто, цим матерям не показали, але в нас є фото цих солдат. А після слів іркутського губернатора,
Ты сегодня не принадлежишь уже ни мне, ни семье. Ты принадлежишь государству.
ці матері мали б зрозуміти, що вони і їх сини – безрідні раби. Але цей факт мамок не засмутив, а навпаки. Поки їх сини десь у пакеті чекають на повернення додому, вони радісно співають під рояль в Кремлі. Підсумком зустрічі можна вважати думку Путіна про свою армію. На цій зустрічі переляканий Путін також згадав і С Р С Р.
После распада С С С Р все хотели жить, как в Париже, но помешал менталитет и культурный код.
Тут ми маємо погодитися. Менталітет заважає узким встановити в себе унітази в будинках. А за останніми даними частка господарств без власного туалету на Росії більше тринадцять відсотків. А за даними тієї ж русні, цих людей більше двадцять відсотків. Цікаво, менталітет чи культурний код заважає узким, наприклад, налагодити життя в своїй країні. Отже, ботоксний дід жадає, щоб весь світ жив, як ті двадцять відсотків руських без каналізації. І саме тому в Україну летять ракети.
Від кремлівського пердуна до білоруського бульбафюрера один крок. На черговій зустрічі з аграріями Лукашенко поділився своїми сексуальними фантазіями.
У нас что, булочку пополам не могут разрезать? И впихнуть в эти две половинки кусочек мяса, картошки и салат.
А поки Лукашенко намагається свою бульбу впхнути в булочки, його аграрії виконують наказ про створення суто білоруського сорту мармурової яловичини. Ось є вже перші результати.
Вот такой вот на вид красивенький, да? А вот ноу-хау от белорусских мясопроизводителей. Мраморная говядина. Зашибись, да? Мрамор снял. <laughs>
Ням-нямка. Після цього наступні фото спецназу Білорусі виглядають більш ніж логічними. Елітні бійці збираються у валянках воювати з НАТО. Ну що ж, бажати вдачі не будемо. Голова Республіки Комі Володимир Уйба. Уйба – це прізвище, якщо що. Так от, Володимир Уйба розказав, як він майстерно ухилився від шести ракет «Хаймерсів».
То есть мы вчера, пока перемещались, по нам шесть раз ударили хаммерсами. Шесть раз. По, по, мы же ехали, у нас же два автобуса огромных, набитых э, э, обмундированием, и два джипа, да, на которых мы там ехали.
Подекують, що після цих уйбових фантазій виробники «Хаймерсів» протягом шести годин не могли почати робочий день. Так довго вони ще не сміялися. А поки цей Уйба тренується ухилятися від бойових голубів та ескадрилій гусей, білгородський губернатор зібрався рубати голови на площі.
Казнь на Соборной площади через отрубание головы. Публичная. В присутствии родственников.
Ця узька давня традиція: спочатку барін рубає кріпосних, потім кріпаки рубають бояр. Цей рубаний салат скоро накриє всю Росію. Так вже було, а українці будуть спостерігати за цим з берегів українського Криму. Всім відома любов бункерного діда до шаманів, і в його кишенькових чаклунів з'явилася могутня конкурентка – Віка Циганова.
Парень стоит десантник без ног, без ноги, ну, на коляске. И он встал, понимаешь? Он просто встал.
Тепер зрозуміло, чому в неї давно не було концертів в Кремлі. Путін боїться, що після її співу з труни в мавзолеї встане інший чокнутий тиран.
Ес Бе У прийшла з перевіркою до Чернівецько-Буковинської єпархії У Пе Це Ем Пе. Окрім методичок та російських паспортів, правоохоронці застали узького попа з молодим чоловіком в одному ліжку. Коханці були здивовані. Цікаво, як буде здивований офіцер ка де бе еф ес бе Гундяєв, він же патріарх Кирил, який з усіх дірок волав про неприпустимість подібних стосунків. Про культурний код руських, яким так хизується Путін. У станиці Сіверській встановили пам'ятник краплі води. Те, що ця крапля схожа зовсім не на краплю, кубанських чиновників не збентежило. Можливо, хтось з тих можновладців взагалі є власником тієї секс-іграшки. Зазначається, що краплю води вже відвезли на доопрацювання, підрядник виправить основу та розгладить нерівності. Можливо, цей пам'ятник встановлять в Москві на Болотній площі, як символ того, де знаходиться Росія і якого розміру це місце. Виявляється, що москаль може бути не тільки людина. На Росії виходить новий старий автомобіль «Москаль», тобто «Москвич». Насправді, це тупо китайський кросовер Джек Джей ес чотири. Усі комплектуючі з ка ен ер, навіть літери назви «Москвич» виготовлені в Китаї. Тепер найцікавіше. Коштуватиме це нібито авто буде від тридцяти до сорока тисяч доларів. Піврічний бюджет села в Республіці Тува тепер має назву «Москвич три». І це ще китайці не знають, що їх авто буде носити назву гівна.
Это какой-то позор.
Нагадуємо глядачам лайкати, коментити, підписуйтеся. Небезпечна суміш на Росії – активіст та ще й православний. Православні активісти руху сорок сороків вирішили заборонити Гаррі Поттера. Вони вважають, що в історіях про всесвітньо відомого хлопця-чарівника присутня пропаганда сатанізму. Здорова ж людина вважає концерти Баскова чи Кіркорова – це пропаганда сатанізму. Ці активісти з кадилом також відзначили, що історія чарівника містить у собі раціоналізм, індивідуалізм і матеріалізм. За їх логікою бути особистістю, індивідуальністю та робити раціональні речі, тобто бути вільною людиною, то велика небезпека. Ми не натякаємо, але ось ці активісти у червоному одязі з біло-чорною символікою всередині дуже нагадують інших активістів в Німеччині на початку двадцятого століття. Рубрика «Прибацаних побільшало». Нащадок царя Миколи Першого та Наполеона Бонапарта бере участь у війні Росії проти України й одружився з дівчиною з Донбасу. Ніхто тому нащадку до сих пір так і не сказав, як закінчив його пращур. У наших козаків нарешті з'явився шанс покінчити з московськими царями одним пострілом. Хочемо дати пораду родичам цього француза, перевірте психлікарні, здається, ваш родич втік.
И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат.
У Пермі чоловік прийняв друга за крокодила, а потім спробував його задушити та зарізати. От що не зробиш, коли так хочеться туфлі з крокодилової шкіри. А тут ще й друг був не такий вже й друг, обізвав його чебурашкою. Короче, білочка, яка перетворилася на крокодила. Звичайне життя на Росії. Є й інша версія.
Все основания утверждать, что в самой непосредственной близости к российским границам велась разработка компонентов биологического оружия.
Це вони ще наших бойових хробаків не бачили в три метри завдовжки. Керівництво заводу «Сібсталь ем ка» замовило танець стриптизерки на день народження компанії. Як сказав замдиректора, культурний код, йопта, отдыхать мы умеем. Робітники заводу ще правда не знають, що за ці танці з них буде утримано половина зарплатні. В шахті на глибині триста метрів шахтарі Кузбасу чекають на виступ дитячого хору. Росія. Думали, дно пробили, але тут знизу постукали. Фінальний акорд сьогоднішнього літопису буде випадок, що характеризує більшість росіян. Чоловік хотів запалити, і в нього це вийшло. На цій яскравій новині ми закінчуємо. Підтримайте наш проект, посилання в описі відео і в коментарях. Бережіть себе, світла вам, побачимось, слава Україні!